Запоріжжя. Відомі півфіналісти літнього кубка з футзалу Summer Iron Cup дві тисячі двадцять п'ять, який проходить за підтримки Iron Build, Citadel та Aviagrade. Баталія однієї четвертої фіналу відкривала протистояння мастодонтів сучасного запорізького футзалу ЗП Груп та Ар Пі. Як ми вже казали, матч вартий фіналу. Старт цьому підтвердження. Вже на сімнадцятій секунді матчу забиває Євгеній Леміш. Потужно, прицільно, красиво, в дев'яту. ЗП-групівці продовжили натиск, однак Арпі витримав його. І чи не на першу свою нагоду в атаці одразу вдалося конвертувати забитий гол. Простріл з кутового, м'яч у сітку воріт переправляє Сергій Васильєв. Далі той самий Васильєв врятує свою команду від пропущеного голу, вибивши м'яч з пустих воріт. Однак ЗП Груп все ж таки заб'є під завісу першого тайму. Друга половина матчу розпочалась рівно, проте Арпі пропускає гол на двадцятій хвилині матчу. М'яч у ворота суперника заштовхує Володимир Тесля. Рахунок один три. На двадцять сьомій хвилині відзначився Роман Сухаревський. Це був останній гол в цьому матчі. Фінальний рахунок три два. До півфіналу прямує ЗП Груп, де вони зустрінуться зі своїми дублерами, які в свою чергу перемогли непросту команду Легіон. Матч розпочався з великою кількістю моментів, однак іскрою став гол Владислава Плахотнюка. Хороший з гострого кута. ЗП Груп два повів рахунок в середині першого тайму. Легіон не став цим миритися, і через декілька хвилин Євген Помінов ударом, який супроводжувався неприємним для голкіпера ЗП Груп рикошетом, зрівнює рахунок. Це змусило команди грати у форматі атака на атаку. Перший тайм закінчився нічийним результатом. Молодь куражилась, завдаючи дальніх ударів, роблячи замахи і отримувала контратаки від Легіону. Вирішувати долю переможця довелось досвідченому Юрію Павлову, який спас у того ж Плахотнюка і забиває другий м'яч для своєї команди. Інтригу додає гол Микити Головка на двадцять шостій хвилині зі штрафного в ближній кут. Потужний гол поміж вух, як то кажуть, для воротаря відбити це дуже складно. два два. У Легіона були нагоди на те, щоб повести в рахунку, однак Юрій Павлов за дванадцять секунд до завершення матчу оформлює дубль та дарує своїй молодій команді шлях до півфіналу. Шлях, в якому можна проявити себе по повній за місце в основній команді. Друга частина сітки подарувала не менш видовищні матчі. Фелічита не хотіла відпускати Мангал далі. Купи хороших моментів змарнував Мангал, однак всередині першого тайму відзначитись вдалося досвідченому Олексію Павелько. На індивідуальній майстерності в штрафну зайшов Сергій Солоха та віддав передачу на дальнього Павелька, який елегантно замкнув цю передачу. За Фелічиту визвався відповідати екс-гравець команди П В С та діючий гравець команди ЗФУ З П Віктор Колодяжний. Він здорово обігрався з Дмитром Ільєнка та реалізував нагоду. В наступному ж епізоді Фелічита взагалі могла вийти вперед. Єпіхін потужно пробиває, воротар Мангалу на місці. Віталій Кардаш за декілька хвилин до завершення першого тайму заморожує рахунок зустрічі своєю потужною гарматою два один. В другому таймі голів забито не було. На останніх хвилинах матчу міг забивати Кравець, сейванув Єпіхін. Зазначимо, що Фелічита достойно боролася, враховуючи не на повну заявку на матч. Усього сім гравців було в обоймі на цю гру.
Далі проходить команда «Мангал». Вони зустрінуться з потужним «Колесо-Центр». «Колесо-Центр» зустрічали з молодою та амбітною командою ен ес дев'яносто вісім, що з малого ринку. Несподівана купа голів від обох команд. На третій хвилині матчу відзначився гравець «Колеса-Центру» Сергій Ломака. Потужний удар десь з п'ятнадцяти метрів. Попри це, ен ес дев'яносто вісім до цього вже мала моменти на взяття воріт, і після пропущеного голу цього не змінилося. Класну нагоду мав Іван Овсянніков, але трохи не влучив. «Колесо» продовжило завдавати дальніх ударів, один з яких замкнув Степан Биковський, зробивши рахунок два нуль. Не опускаючи руки, ен ес дев'яносто вісім забиває хороший гол, Овсянніков катить чітко в ногу, Єгор Кравцов вколочує два один. Однак зовсім скоро дублем відзначився Биковський, який неймовірним чином забиває в ближню дев'ять. Другий тайм повертає інтригу. На старті забиває ен ес дев'яносто вісім. Після удару Кравцова м'яч переправляє ворота капітан команди Дмитро Карнаух. Трохи не втримали, і «Колесо-Центр» розтягує оборону. Дмитро Харченко на дальній забиває з передачі Станіслава Бадецького. Далі забиває Полюк та Стефурак шість два. Закриває зустріч Дмитро Карнаух шість три. Фінальний рахунок зустрічі. Тож пари півфіналу ЗП Груп, ЗП Груп два, Колесо-Центр, Мангал. Турнір проходить за підтримки компанії Цитадель, Iron Build та Aviagrade. Нагадаємо, що ви можете підписатись на TheFOOTZP, ЗП Nation та Футзал Футбол Запоріжжя і YouTube канал ЗМАМП, щоб дізнаватися новини запорізького футболу та футзалу оперативніше. Ти частина цієї історії. Ти і є запорізький футзал.
В принципі, е,